Так, заїхав я в Орегоні на гарячі джерела. Знайшов тут також є гарячі джерела, вон там басейн, палатки, юрти. Люди ходять з дітьми. І мій трачелка, красавчик, стоїть тут. <clears throat> Добазарився з ними, дали мені пропуск, книжечку, все розписано, що я можу робити, що не можу. З правилами їхніми, rules. Зараз їду, паркуюся. Йду плавати, буду тут ночувати. Нічка коштує 40 доларів. Тут парковка за ніч 40 доларів. Тут RV шок купа людей відпочиваючих. Називається Crane Hot Springs. Містечко Крейн, тут Crane Burns рядом. Я тут буду робити рестарт. Так що, друзі, дальнобой назавжди. Зараз я тут стою між RV шками там і буду робити рестарт. Camp Kitchen. Там якась кафетерія є, кава. Казала. Смаколики різні. Ресторанчик, бургери, які сказала, можна придбати в них. Тут їхній весь парк. Зараз я то все обдивлюся, обійду і буду відпочивати до понеділка. Понеділок, сьогодні субота. В понеділок рано вийду. Серед ночі десь годинка четверта вийду звідси на вигрузку, поїду вже. Так то, друзі, відпочиваючи, і я буду відпочивати з ними. Тут я став. Сам, ніхто не мішає, ніхто не буде калатати вночі. Тихенько, гарненько. Місця багато. Там ще якась легкова стоїть одна. А там той парк. Люди на RV шках вон палатки розклали, відпочивають, м'ясо жарять. Тут корови пасуться. Electric fence пише, нічого собі, того не рухай руками. Корови пасуться.
Великі, рогаті. Відпочивають. Піду я далі обійду ту всю територію. Дивіться, не переключайтесь. А там мій truck стоїть. А тут ще озеро є. Туди далі йде. Тишина. Я собі уявляю, як тут зимою заїхати, коли снігу багато. Вон люди аж туди ходять. Що, йти мені аж туди? Ну, йдемо подивимося. Тут ще одне озеро. Ставки такі. Ставки кругом. А там я стою. Тишина. Орегон. Орегон. Все, йдемо в гарячі джерела тепер. Тут сам басейн. Гарячі джерела. Crane Hot Springs. Там душова. Передіватися. Джакузі. Невеличкий басейн. Але окей, головне, що людей багато нема. Сьогодні субота. Могло бути більше. Так як є, так є, нормально. Все, йдемо пробувати. Вода тут гаряча, не знаю, скільки по Фаренгею чи по Цельсію градусів. Щось я тут не бачив знака, sign и ніякої не бачив. Але гаряча, градусів 100 має, а може й більше.
Та як в Айдахо десь. Я собі уявляю зимою сюди попасти, коли тут сніги, морози сильні. А тут в Орегоні вони бувають сильні. Так само, як і в Айдахо. На фотографіях бачив, тут кругом сніг, а тут вода гаряча завжди. Серйозно гарно. А сьогодні 7 червня. Так воно виглядає. Людей небагато, то добре. Кругом гори і гарячі джерела. Сильна в мене робота. Їжджу і гроші заробляю, і відпочиваю. Буду я тут сьогодні і завтра, субота і неділя, 2 дня проведу. А в понеділок поїду серед ночі. Very hot water пише вам. Там, де діти стоять. Crane Hot Springs. Зразу і shower и є, передівачка. Все є там. Restroom. Красота. А мій truck там стоїть, то його не видно звідси. Він там стоїть. Я заночую. Готеля їхнього не брав, бо до мене в truck готель. У мене все є в truck у. І їда. Все, що треба. Тут головне, що душ є. У мене душу нема в truck у і туалету. А так то все люкс. Так що, друзі, йдіть на траки, їздіть по Америці і відпочивайте. Все тут є нормально. Умивальнички, душова. Ну, як люксично. Changing room, туалети. Тут також туалет, умивальничок, душова. Все. Чудово. Рестартик проходить люксично.
Сонце вже сіло. Людей більше стало тут, поприходили з своїх палаток, домиків. Так дивлюся я, вогонь вже горить там. Дивлюся я. Одні білі люди. Нема чорного ні одного. Я не расист, але я констатую факт, як казали. Константин констатував. Одні білі люди. Штат Орегон. Сонце вже сіло хвилин 40 тому. Зараз вже тут 9:15. 9:15. Вже люди порозходились трохи, мало що лишилося. А завтра прийду зранку, сонце стає в 5:30. Я постараюся встати і прийти сюди. Красота. Все, тишина. Кемп спить. Хтось в палатках ночує тут. Табір спить. І я йду спати. Неділя ранок. Вже не ранок, вже 11 година. Люди повиїжджали. Хто на один день приїжджав на суботу, вже чекаут зробили, поїхали. Нема нікого. Один я лишився на неділю. І ще вон два пенсіонери, дід з бабкою, дід бабці робить фотографії для інстаграму. І все, людей нема, вон тільки прибиральники ходять, прибирають.
Може, ще приїдуть люди якісь до вечора. А так то вже пусто стало. Тут в робочі дні тут, звичайно, нема людей. Неділя, 11 година ранку. Сонце вже високо, гріє. З цього басейну вода йде сюди і сюди стікає цей ставок. Там листочок є, пише, скільки мінералів різних тут є, пропорції, процентів. Скільки такого, скільки такого. Штат Орегон. Вже всі повиїжджали майже. Вон там тільки мій трак стоїть. Понеділок, ранок, 4:50 ранку. Нема нікого тут. Я став, зараз ще разок скупнуся, прийму душ і їду. Їду на розгрузку, на загрузку і далі працювати тиждень. Стою тут від суботи. Субота, неділя. Зараз понеділок рано. Вон же дві жіночки йде. 4:50 ранку. Я думав, що я один такий. Вон 4:50. 6, 9, 25. Зараз сонце ставати буде в 5, щось 15. Вчора я питався, яка температура води тут, працівників. Сказали 102 градуси по Фаренгею. Це десь по Цельсію 35-36. На дворі 50 чимось там писало. 4:57 ранку. 4:57, 5 година ранку. 59 по Фаренгею зараз. 5 ранку. 59, то 14 по Цельсію.
14 по Цельсію на дворі. П'ята ранку, сонце стає зараз. Красота. П'ята ранку. Зараз схід з того боку, зараз звідти буде сонце виходити з-за гір. Через 15 хвилин. П'ята ранку, 5:02 пише. Одні жінки ходять. Там одна, там вон бабка ходить, каву п'є. Тут дві жінки плавають вже. І ще дві прийшли. І там одна вон теж фото-відео робить. В джакузі сидить. І все, нема чоловіків. Де чоловіки подівалися? Один я ходжу, хлопець тут. Мужики всі сплять, значить. Напевно, вчора понапивалися і не годні встати зранку.
It was Maribel Hahn had them.
П'ята ранку. На дворі плюс 14. Вода парує. Гарячі джерела. Все, я йду в душ, приймаю душ і їду далі. Закінчились вихідні. Так, їду я вже звідси. Джерела лишаються, а я їду. Сонце стало.
Тут RV шки стоять, а я їду далі. Від п'ятниці до понеділка пробув тут. Ні, не від п'ятниці. Від суботи. Від суботи. Їдемо далі.
Turn right on Highway 78.